Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами познайомимося з видатним українським письменником Тарасом Григоровичем Шевченком. На цьому портреті ви бачите великого українського поета Тараса Шевченка. Ще малим хлопчиком він почав писати вірші, також виявляв хист до малювання. У своїх віршах і малюнках він оспівував рідну Україну, її чудову природу. Закликав любити і шанувати рідну мову. І сьогодні ми з вами вивчимо віршик "Встала весна". Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. А тепер, малята, давайте спробуємо вивчити вірш за допомогою мнемотаблиці. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Малята, я пропоную вам подивитися відео пробудження весни і намалювати, яке пробудження ви побачили у даному відео.